У цьому будиночку біля мініфутбольного майданчика миколаївська малеча з дитячо-юнацької спортивної школи імені Масалітіна перевдягається перед тренуванням. Хтось прийшов на нього пішки, хтось приїхав на велосипеді. Тренує юних футболістів тренер Олексій Тюрін. З миколаївцями він працює вже два роки. Раніше, до відкритої агресії Російської Федерації, приїздив на тренування з Сум п'ять разів на тиждень. Після того тренування припинились. Зараз їх відновлюють, і Олексій приїздить у Миколаївку два-три рази на тиждень.
Тренування поновили буквально десь тиждень назад. Тиждень назад в малій кількості, не всі діти. Е, тренуємося ну, в обмеженому кількості дітей.
На вчорашнє тренування прийшли півтора десятка юнаків. Вони провели розминку, працювали над елементами гри, побігали у футбол.
Шаг в будущее, щоб далі займатися футболом.
Для нас любі тренування – це вже добре. Ми дуже хотіли тренуватися. До тренувань ми старалися самі займатися, грали в футбол з хлопцями. Тепер ми дуже раді, що почалися тренування.
Максим говорить, тренування розвивають його не тільки фізично, а й розумово. А тренер вірить у перемогу України та перемогу своїх вихованців.
Зараз у нас складний стан в країні, і отакі моменти повинні бути для психічного розвантаження, морального. Плюс вони підтримують свою фізичну форму. Я, я вважаю, що це дуже добре.
Після перемоги України, говорить, у його хлопців будуть власні перемоги у різних матчах на різних турнірах. Будуть і поразки, але то таке.